За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють, закликають кожний дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Ми чекаємо на тебе цілий довгий, довгий рік. Дуже добрий ти й веселий, нам приносиш радість й сміх. Просимо тебе ласкаво, не забудь, не оминай своїх діточок українських, зі святами привітай. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди.
Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси, подарунки принеси, подарунки принеси.
Катя, що сталося? Що? Іди сюди.
Помахали, помахали. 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 Как снежинки летают. Давай, покажи, як снежинки.
Зимова казка за вікном вирує, сонячне сяйво та сніг нас чарує, зелена ялинка в яскравім вбранні, ця казка зими до вподоби мені. Веселу пісню зимової казки співайте зі мною, співайте, будь ласка, співає і сонце, співає і небо, і більшого щастя для мене не треба. Зимова казка — це свято й надії. Я дуже хочу, щоб здійснилися мрії. Я дуже хочу, щоб дорослі й діти побачили все, що Є в світі. Веселу пісню зимової казки співайте зі мною, співайте, будь ласка, співає і сонце, співає і небо, і більшого щастя для мене не треба. Зимова казка засипана снігом, забави дитячі відлунюють сміхом. Весь рік я чекала зимової казки. Співайте зі мною, співайте, будь ласка. Веселу пісню зимової казки співайте зі мною, співайте, будь ласка, співає і сонце, співає і небо, і більшого щастя для мене не треба. Веселу пісню зимової казки співайте зі мною, співайте, будь ласка, співає і сонце, співає і небо, і більшого щастя для мене не треба.
Шарик. Они давай.
Вешай шарик, вешай шарик. Давай, повесим шарик.
Ой.
Ой, вешай шарик.
Давай повысим шарик, потом так реально.
Ну, положи, под елочку положи.
Ось у гості новий рік іде. Він казкове свято нам несе. Круг ялиночки підем, хоровод ми поведем, хоровод святковий поведем. Круг ялиночки підем, хоровод ми поведем, хоровод святковий поведем. Ось дзвіночки весело дзвінять. Час прийшов нам новий рік зустрічать. Круг ялиночки підем, хоровод ми поведем, хоровод святковий поведем. Круг ялиночки підем, хоровод ми поведем, хоровод святковий поведем.
Ось у гості новий рік іде. Він казкове свято нам несе. Круг ялиночки підем, хоровод ми поведем, хоровод святковий поведем. Круг ялиночки підем, хоровод ми поведем, хоровод святковий поведем.
Чудеса не вірять діти, бо відомо всім давно, що чудес ніде не стріти, крім казок і крім кіно. Але раптом так буває у найкращий день зими, чудо в гості завітає і повірив в чудо ми, чудо ми, чудо ми. Свято на порозі, новий рік уже в дорозі, радість і веселий сміх він несе для нас усіх. Свято на порозі, новий рік уже в дорозі, радість і веселий сміх він несе для нас усіх. В календарику малому рік по днях вмістився весь, і, звичайно, завжди в ньому сторінки є для чудес. Казку в гості кличуть люди, так ведеться спокон вік. Рік, який почнеться з чуда, буде щедрим цілий рік, цілий рік, цілий рік. Свято на порозі, новий рік уже в дорозі, радість і веселий сміх він несе для нас усіх.
Дітки, ми зібрались тут, малята, Новий рік відсвяткувати. Нас ялиночка вітає, вогники на ній палають. Будем грати й танцювати, радо рік новий зустрічати. Ось і іграшки прийшли, Новий рік зустрічати. Разом з ними будемо ми танець танцювати.
Будемо, дітки? Беремо іграшки тоді.
Запрошуйте свої іграшки, запрошуємо їх.
Бери, беремо. Максим, свою береш? Ну, бери, бери.
Аліса, запрошуй.
Анюта, візьми. Бери, бери, бери.
Воно прийшли до нас зустрічати.
Ілюша, йди сюди, беремо ззаді. Максимка, беремо ззаді іграшки.
Саша, я ухожу. Мне надо в аэропорт.
На.
Я знаю. Тримай. Ти хочеш зайчика назад? Так, а мишку хоче. Тримай. Арінка, ти ведмедиком будеш танцювати.
А Зіна, бери одіяло.
Так. Всіх запросили?
Тримай, Даша.
Встаємо. Де наша кулька? Так, а де
Стали по колу.
Почали
Підійшли. Армін, іди сюди.
Ручки вверх підняли, покружляли. Опять кружочек. Покружляли.
Анечка, вверх, Аріна, вверх.
Присели.
Танцюють? А он не Я на
А Армін чому не танцює?
Залишили плески. Кружочка.
Ручки на пояс.
Покружляли.
Покрутились.
Взяли іграшку. Відразу до себе, від себе. Покрутили.
Пальчиком до пояса.
Погладили жмії.
Погладили.
Покачали. Покачали.
Давай покачаем.
Сказали. Ручки стали. Пішли, пошли. Дай, под шарик взяли кружочек.
І сідаємо на місця.
На місця пішли, на стільчики пішли сідати. Пішли на стільчики сідати. Аріна. Пішли. Пішли на стільчики, пішли.
Там Дед Мороз пришел, да?
Може, будемо її шукати?
Дед Мороз.
Ні. Краще давайте її погукаємо всі разом. Давайте?
Да.
Давайте разом.
Снігуронька! Голосно!
А ну давайте всі разом.
Снігуронька! Я вас не чую навіть. Голосно.
Да.
Снігуронька!